Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Відгадай, що за дівчина у погожу ясну днину по землі крокує тишком, розчища стежки й доріжки, прикрашає цвітом віти, розсилає всюду квіти. Правильно, це весна. Молодці! А зараз послухайте оповідання Наталі Забіли «І в Ясочки є грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти, скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Януся подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очка, личка рожевенька і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика і важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх діток із садка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркви, те і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж усіх дітей. Йде робота, радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору. Діти, так що треба зробити весною, щоб восени зібрати хороший врожай? Діти, назвіть ознаки весни. Я пропоную вам намалювати за темою «Весна іде». І чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!